Чекаємо. О, пішло. Блін, техномагія вже дивиться п'ять хвилин, так? <laughs> Е, щоб ви розуміли, на техномагії дивляться вже п'ять хвилин, а на Технозон Україна стрім завис. Ми його перезапустили. Зараз ми вимкнемо тут. Ми його перезапустили, тому прийдеться трохи нам а, повторювати, що в нас є. Тобто техномагія, вибачте, повторюємо для Технозон Україна. Коротше, всім привіт, Запоріжжя вітає вас. І сьогодні в нас, ми будемо дуже коротко, так, сьогодні в нас розіграш у рамках основного розіграшу телевізора крутелезного T C L C вісімсот п'ять, новенький у плівочках у студії. А сьогодні в нас є, ми підводимо, скажімо так, результати акції, підводимо якісь, якусь межу у попередньому, у, знаєте, у, як сказати, у первому, у першому етапі, так. Основної акції розіграш, розіграш по репостах. І в нас зареєструвалось сто шістдесят п'ять людей, але дуже багато вилетить, бо були дещо, ну, дуже хитрі, хоча ми дозволяли робити по два пости, по три пости, вони якось дуже неадекватно це зробили і намагались нас намахати. Ми, знаєте, ми жуки терті, тому вовки терті. Як, як там говориться, Боже? Що ми сьогодні розігруємо? Буде два основних, ну, не основних, а два таких посередніх приза. І один буде просто топовий, суперовий, неймовірний. І давайте так, перший приз – це Nexon ікс дванадцять. Звісно, від виробника, все прикольно. <laughs> Тут хтось дивиться на двох каналах, і тут вітання. Коротше, крізь вітання, крізь вітання. Е, ні, не ТВ-бокс, не віскарик. От зараз, зараз ще... Зараз ви дізнаєтесь. Привіт, алоха, hello, bonjour, guten Tag. Guten Tag, meine Freund. Äh, oder Freundin. А, Ваня, Freund. А, коротше, этот. Коротше, далі. Другий приз у нас Xiaomi T V Stick чотири ка другої генерації. Новенький. Ні, не телевізор. Телевізор буде у грудні. Телевізор буде у грудні. Що ви зараз телевізори вже розігруєте? Ні. Сьогодні репости підводимо. Ликер, твою наліво, Олексій Малишин, давайте. Самий основний приз – це а, німецький ликер, а, лікер, лікер, як воно лікер? А, який називається Bubble Gum. Ну, він, я, коротше кажучи, купив його у Німеччині, коли був у верес, у серпні я був. Так, у серпні, в Запоріжжі вітаю. І е, саме купив на цей розіграш цей Bubble Gum. Це чисте пойло, е, фігня ще та, просто ви не розумієте. Це просто е, таке повна шляпа. Е, Але, але це німецька шляпа. <laughs> Ай, короче, я знаю, я знаю. Вечір добрий, що скажете по Tanix T X п'ять, як основ-, які основні мінуси? Ось у мене Tanix T X п'ять. Основні мінуси — це те, що Tanix. А, далі, <laughs> Bubblegum, так, Bubblegum. До речі, а, хто-то ж, е, знаєте, що я ж спочатку, коли починав вести свій канал, я говорив, е, ну, бо він був що російською, воно «Это же bubblegum», чи я казав «Это же бубльгум». А знаєте чому? Не, не тому, що шарик, там, це, по-перше, мене прозвав так хлопець, е, інвалід з Білорусі, з Республіки Білорусь, а по-друге, це була аналогія з мультиком, там, де е, попуга Кеша, і там був такий кіт, і там він, е, була така, знаєте, у сні там е, у Кеші, у хворого там було «Это же бубльгум». І там такий котяра, такий жирнючий, як я, у джинсах таких. Прикольний все, пипець. Я не вживаю, я теж не вживаю. Я теж не вживаю, тому три гички по-німецьки. Що таке три гички по-німецьки? Я, я не розумію, що таке три гички по-німецьки. Пам'ятаю, бачив. Так, коротше. О, Олексію Кір'яков, вітаю, шановне панство. Вас також, Олексій. Олексій, хочеш прийняти участь? А ти не робив репости. Сьогодні тільки ті, хто репости. А інші всі е, будуть змагатися за телевізор вже у грудні. Бо, давайте так, у листопаді в нас ще буде один розіграш. Я вам придумаю. І ще щось роздам на, е, на призи. На призи. Привіт, Ужгород. Ужгород, привіт. Таке прикольне місто, до речі. Запоріжжя, привіт. Привіт, Запоріжжя, рідненьке. Так, Таїті, Таїті, нас і тут непогано кормять. Так, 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 так. Таїті, Таїті, так. Годинник приз. Який? Ні, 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 годинник то був. Так, е, лисичка, твою наліво. Буду тебе потім у студії трохи того. А що того? Блін. Я не хочу матюкатися. <laughs> Просто. Коротше, давайте так. По розіграшу. сто шістдесят п'ять претендентів, але були м- ну, дуже фігові претенденти. А, були такі, які а, робили репости, наприклад, там у Т Г-каналах, у Т Г-каналах у Лебігі. Ну, нормальний варіант, їх видаляли, але мене це влаштовує. А це нормально, я сприймаю, там все нормально, все класно. Були ті, хто постив у Facebook, потім там Facebook, воно, воно все там дійсно досі тримається, дехто на головній сторінці YouTube робив, але були такі, що от, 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 вибачте, Френк Кастл, він взяв і просто вставив Пост на е, мою сторінку, на моє відео, на моє відео, і думає, що це його, ну, і просто шельмував. Тобто він ніде пост не робив, він просто взяв моє відео і, коротше, взяв і взяв його, вставив. Клас, так? Ну, ми ж, звісно, таких е- перевіряємо. Постити, ну, вже ні, я вже завершив реєстрацію, але буде наступний ще розіграш. Потім були такі, що просто текст основного е- нашого посту, так, вони зробили, там бам, і просто цей пост сюди в таблицю, ну, там була форма така прикольна, і вони просто цю форму, якого хріна. Ну, дехто на Reddit робив, це мені подобається, нормально, воно там трималося, а, і дійсно це все працювало. А, воно і працює, до речі. А, дехто знову мій, мій, моє відео вставляв з каналу Технозон Україна, вони думали, що воно ж таких, е, так, такі самі, та, самі вумні. Дехто писав, беру участь. Але, ні, от, от мені подобається, Євген написав так, пост, так. Тому, що ми робимо? Ми, звісно, будемо перевіряти. Ми перевіряли на, ну, от хтось взяв пост на Технозон, виклав. Тобто це оригінальний наш пост на Технозон. Він взяв його, взяв, виклав. Ну, блін, коротше. Е, і далі. Там, там таких унікалів повно. Ну, це, це видалено, там, де видалено, ми, ми перевіряли, це люди е, робили. А ну, що, що у Тіктоці? Хто, хтось у Тіктоці ще робив? А, так, у Тіктоці хтось робив. Коротше, все, все є. І ми що будемо робити? Будемо робити це через рандомайзер. Але якщо людина потім не може довести, що він робив пост, він, звісно, вибуває. Тому нам прийдеться, тому нам прийдеться взяти більше. Ми візьмемо не три претенденти, а візьмемо дев'ять претендентів. Якщо перші три, три з'являються, вони доводять, вони отримують ці три призи. Якщо хтось з них там перший вибуває, то замість першого ставиться там четвертий, чи просто, просто будемо ранжувати, ну, будемо здвигати список у перелік вверх, і той, хто другий приз, він отримує перший, ну і так далі. Всі мої пости видали. Нема питань, ми знаємо, що видаляли, ми контролювали на, на стадії того, як їх вносили. Ми це знаємо, ми бачимо, особливо це стосувалося Фейсбука і Інстаграма. Це ми знаємо. Але були ті, хто просто-напросто на, ну, от беру участь, ну вибачте. Якщо немає посту, ну все, чоловік йде далеко і надовго. Ми таке, ну, Якщо він потім не дасть нам якогось... Та ну зараз, ну зробіть репост зараз. От, от є, є десять хвилин, ну не десять, давайте п'ять хвилин, робіть репост, вносьте, якщо ви, ну, у опису під цим стрімом є посилання, куди вносити. Якщо ви внесете зараз, я візьму, оновлю, і тут з'являться люди, оці сто шістдесят, поки що сто шістдесят п'ять. Не бачу, якщо додасться два чоловіка, то ну, ми додамо їх у розіграш прямо зараз. Напишіть у чаті, якщо ви зараз, он, до речі, не можу писати в чату Технозон України, пише, що я ніби не підписан. YouTube взагалі рамси попутав. А, Максим, а ти підписан на Технозон Україна? Щось я не зрозумів. Ти, мабуть, на Технозон Україна не підписан. Так, бажаю успіху претендентам собі виграти. <laughs> Ах ти ж Антоніус, твою ж наліво. Е, так. А, давайте, давайте, у вас є п'ять хвилин, постіть. Постіть. А оце беру участь, тут не надо, тут не надо, не треба писати. Дайте посилання на репост. Твою наліво, що я можу зробити зараз? У опису під стримом відкрили, там є повні умови. Що писати? У опису під цим відео все є, блін. Е, чекаю, чекаю, п'ять хвилин чекаю. У опис під цим відео заходьте, блін, ну просто у опис зайти. І, до речі, е, там же ж на Твічі зараз йде в нас трансляція. Там теж, я тут підписан більше, ніж ти. А, я туди підписан. А, я, Макс, ну блін. Не знаю, наступного разу зроблю. А можливо, ти аккаунт не обрав, той, той, на який ти підписан. Ти зайди, ти аккаунт обери. Можливо, ти аккаунт. Це ми просто на два канали робимо зараз стрим. На Техномагію і на Технозон Україна. Так потяг уже пішов. Та там, знаєте, скільки зараз відсіється. Так, ну поки немає, поки немає. Встигнуть, не встигнуть, не знаю. Подяка групі Технозон. А, да нема за що. За що подяка? Я вас благаю, там, то лисичка там мутить оці призи, вона роздає, коротше, кричить, дайте мені е, той, е, як його, лікер хоче. Напевно, я сліпий, не бачу посилання. Заходимо у цей ефір, недільні посиденьки. Залиш, зупиняємо його. Відкриваємо опис. Де опис у нас, бляха-муха? А що вона опис з'їла? А, це не той, це не той ефір, блін. Гоню, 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 гоню. Не той ефір. А от зараз ефір йде. Зупиняємо його. Відкриваємо. А де опис, бляха-муха? Як мені пере, пере, пере...
Е- Я навіть не знаю, як я зараз. Блін, це у Телеграмі. Я не знаю. Зараз, зараз це практично неможливо, значить, зробити. Ну, це потрібно в Телеграмі робити. Було там в Телеграмі ми публікували цей, цей опис, цей, цей розіграш. Зараз опис з'явиться аж потім. А ну, давай. Давай подивимось. Так те, що ти в телегу відправив, а ти заповнив форму? Ні, а ну. сто, є, сто, сто шістдесят шість. Темщик. <laughs> Темщик. О, нормально, так нормально. Піде, піде, хорошо. А, ні, якщо є, для чого вистачає? Для, для того, щоб виграти телевізор, якщо тільки підписаний, ну там же ж є певні умови. Коротше, давайте розігрувати вже. Я, чесно кажучи, п'ять хвилин почекав. Андрій Кучеров, ну, класний репост, скажу тобі. Нормальна тема. А, коротше, ми копіюємо а, перші два. Все робилось через Google форми. Ніхто не... О, сто шістдесят сім. Роман з'явився. Роман ще з'явився. А ну що? Блін, Роман, а що ти, що ти запостив? Навіщо ти моє відео сюди засунув? Де твій пост з нашим, з нашою, з нашим репостом? От де? Ні, Роман, вибач. Там були, там були умови. Я не можу відходити від них. Так, далі. Рандомайзер, список е, учасників. Потім перевіримо пост відразу. Е, я, давайте дев'ять, дев'ять учасників ставимо, бо повідсіюється багато кого. Дублікати не видаляємо. Я, пам'ятаєте, я коли розповідав про е, розіграш по репостах, я казав, що я дозволяю робити, е, е, ну, дублікати тут мається на увазі самого того, хто... М- Ваня, це був, це був розіграш у Телеграм. Це був розіграш у Телеграм, а не під відео. Ми робили цей розіграш для груп Телеграм наших, бо основною, от бачите тут який прикол, коли люди хочуть участвувати, приймати участь при розіграші телевізор, там є основна умова підписатися на наш один з Телеграм-каналів. І там ми саме анонсили, усі анонсимо наші, наші подальші розіграші у, ламк, у рамках цієї акції. У ланках. Де, де підписка, коли ти телевізор хочеш виграти, ти йдеш у Телеграм і ти там бачиш, що ми розігруємо додатково ті ві-бокси, ми їх дійсно розігруємо. Бухліцо, як його бухлішко назвати. Коротше, дев'ять людей, давайте, обрати. Все, три, два, один, рулетка крутиться, баблішко мутиться. Є Станислав, Олександр, дев'ять, дев'ять переможців. Я роблю скріншот, роблю скріншот.
Відправляю лисичці. Е, <laughs> Три годи, три роки, так. Є, є, де, є дехто по шість років підписані. Так, відправляю лисичці. Ой! <laughs> Відписуйся, відписуйся, що я можу сказати? Боже, завжди хтось підписується, хтось відписується. Усім, усіх не задовольниш. Е, так, далі, далі. Так, звісно, фігня це, звісно, фігня. Е, далі, е, коли будуть з'являтися, е, там, от я десь тут написав, там, Ілля, Олег, Віктор, кожен знає, як він був підписаний. Кожен знає, як він був підписаний. Е, тепер усі ці е, переможці з їх постами будуть опубліковані у телеграмі нашому. Вони до нас звертаються, і ми відразу відправляємо. Перевіряємо пости. Якщо видалені, ми бачимо, коли видалені наші пости. І відправляємо відразу ці приставки і бухлішка. Тепер умова підтвердження отримання обов'язково відео. Ну, для, для цієї акції буде достатньо фото, бо телевізор, вибачте, це те, що там буде розігруватись далі, буде тільки через відео. Щось геть заплутано. А що тут заплутаного? Є основна акція. Якщо б ви були підписані, ви, ви б знали, що ця акція – це стороння акція у рамках основної. Телевізор так і розігрується, він старий, там умови не міняються. Це просто-напросто розширення наших розіграшів. Ми проводимо багато розіграшів. Блін, буває такого, що я на, <clears throat> що я на ефірі просто кажу, а сьогодні розіграємо щось. От просто так. А, просто я, знаєте як? Я розігрую телевізор. Там були умови підписатись на Телеграм. У Телеграмі ми потім е, ставимо ще одну додаткову акцію, а люди, люди потім е, на нас ображаються за те, що вони не виконують умови основної акції. І то, що вони е, не, не побачили цього. Це ж, е, вибачте, це робиться для тих, хто дійсно, хто дійсно хоче у цьому приймати участь. І все. І все. Не встигло, Антоніус, а ти е, коли робив? Ну, можливо, можливо, не встигла. Я ж кажу, ми це робили. Ти мене забанив. Де я тебе забанив? Значить, ти щось сказав те, за що тебе забанили. Тут же ж ніхто, ніхто, е, і, до речі, ти міг підписатися на Технозон просто канал, і там тебе ніхто не банив. А, Ілля з'явився вже після, блін. А, і Антоніус. Ну, вибачте, хлопці. Давайте так. Ми у листопаді проведемо ще один конкурс. Він буде простіший, ніж на акцію на репости. На акцію на репости. А, там ми розіграємо дещо цікаві, цікавеньке. Розіграємо там ось такий годинничок ugoos.
Ось такий годинничок ugoos. А, хочете, а зараз не увімкну, чи увімкну, чи не увімкну, не знаю. Зараз спробую. А ну-ка. А ну-ка, зараз спробуємо увімкнути. Е, так. Блін, немає зарядки. Немає зарядки. А, ну, коротше, це я показував. Е, а, слухайте, знаєте, що хочу, хотів вам показати? Дивіться, яка в мене маленька паверстанція, малюсенька така, ось така, прикольно. Прикольно, не знаю, видно чи ні. А, коротше, це All Powers. Я, до речі, отримав вже, отримав вже з iAllPowers точка U A о, цю паверстанцію. З Польщі вони її відправляють, тому нормально. Коротше, Лисичка, роби пост, ми об'явимо десь через декілька днів додаткову нову акцію. Там будуть часики ugoos, ще дещо бухлішко деяке, і потім вже у грудні розіграємо основний телевізор, два ТВ-бокса Nexon ікс дванадцять, і потім буде... А, ще сто підписок буде. Ні, це, це просто вони зробили як, знаєте що, паверстанцію, як паверстанцію, це в нас All Power Solar пі сто, це павербанк, який, до якого можна купити ще додаткову батарею. Він заряджається сто ват, потужність видає сто ват, можна ноутбуки живити, а ємність, та він невеличкий, це е, більше як паверстанція йде, ну зараз покажу, зараз. На тридцять одну тисячу міліампер. Це, це, ну, це не, не, не класична паверстанція у такому розумінні. Все, йду в пост. <laughs> Скільки коштує, я не пам'ятаю. Я тоді такий був замурзаний. Я просто смартович, ти тут халявщик, боже. Умови акції на телевізор і на приставки були опубліковані багато разів. І в Ютубі під відео, і Телеграм, каналі Технозон Україна. Так, це дійсно так, Борис. Борис, це, це було так. Е, так, сто ват годин. <laughs> Я не знаю. Ну, можливо, так, бо вона називається Solar пі сто. пі сто, сто ват годин, можливо. Ну, це так, це пробничок паверстанції. Але знаєте, за що? Я, я її вже використовую декілька днів. Мені подобається капець. Знаєте чому? Е, ноутбук на Type-C-шечку кинув, е, і вона може одночасно і заряджатися, і давати розряд. Тобто вона може і заряджати, і заряджатися. При тому, що коли вона зарядилась, вона нуль на споживання була, то на заряд батареї, вона прокидувала е, на, наскрізь. Тобто для мене це дуже-дуже зручно. Бо в нас сьогодні ночі був приліт, був приліт, і було вимкнення знову світла, і була фігня. Якщо телек на сто ват, то до ста ват, то можна запустити. Можна. Через перехідничок е, можна запустити, якщо ваш телек підтримує під'єднання, наприклад, через Type-C, <laughs> через ді сі, не знаю, коротше, можна, можна щось спробувати зробити. двадцять вольт. <laughs> Коротше, хлопці, на все добре. Чекаємо наступні стріми. Ми готуємо вам безліч купонів на одинадцять одинадцять. У Телеграм буде безліч товарів. Ми саме зараз, ми вже сьогодні сиділи з лисичкою, обираємо самі такі, що будуть... Славік Жадько, здається, ти виграв. Можливо, Славік. А Станіслав. А ну давай ми зараз тебе знайдемо. От відразу і подивимось. Так, контрол F. Ой. контрол F. Станіслав. Оце ти виграв? А ну це ти був? Видалений, мабуть, пост. А, Станіслав Жадько. Так, прикинь. Прикинь. Станіслав, ти номер четвертий. Якщо перших три не з'явиться, то твої. Е, хоч п'ять гривень. Технодача, тобі п'ять гривень, хоч на карту скину. Стан-, Станіслав, ти виграв. Ти виграв, але поки що ти у претендентах. Я думаю, що там хтось з цих трьох перших, вони, е, хтось з них порушив, мабуть, правила. Там сто відсотків, там стільки порушень просто. Якщо вони не предоставлять пости, не з'являться, то ти отримаєш, ну, якщо, наприклад, хтось один з них вилітає, то ти отримаєш віск-, цей, це бухлішко зараз. Оце. Якщо перший, другий, то там вже ті ві-бокси пішли. От, Станіслав, по-чесному зробив пост, розмістив, розмістив його у нас у табличці, у формі реєстрації. Будь ласка, ось вам, він є у чаті. Ой, оце я, оце я декілька років тому. Твою наліво, це ліпше не показувати. <laughs> Та я виграти хочу, то лімони збирав і нічого не виграв. Технодача, то, то, мабуть, не твоє. Якщо ти лімони збирав, то, <laughs> мабуть, не твоє. Чесно, я не збирав, чесно кажу. Так, хлопці, давайте, бо я сьогодні з такою ночкою, коли м- просто ми не спали, були прильоти у Запоріжжі, і світло вирубали, і тут воду бігав, набирав, бо, коротше, не хочу розповідати. Все, хлопці, на все добре. О, блядь, лохотрон. Починається, так, звісно, звісно. Лохотрон, рахуй так. А, так, усім а, гарного вечора, тихого, мирного неба. Я вас всіх поважаю. Давайте е, готуємось до роутер Netis ен ікс тридцять один з твого зору зник з продажів. А саме таких мені підходить шукати, поки знайду, чи якийсь T P-Link схожий. ен ікс тридцять. ен ікс тридцять, він навіть кращий по покриттю. ен ікс тридцять ми випустимо огляд у вівторок чи у середу. Чи у середу. ен ікс тридцять просто топовий, я тобі кажу. Ми були здивовані. Він покриває як цей, як бі е сім тисяч, я просто офігів. Там вони зробили п'ять антен, той самий ем те ка, двісті п'ятдесят шість пам'яті, сто двадцять вісім флеша, е- і там ще й еф ем підсилювачі, такі прикол, блін, просто фігачить. Так, все, всім на добраніч.